Влада приходить і каже: так, дивись, разом з ен ка ер е, со ста, оці сімдесят, ми їх попередили, вони на протязі там тижня закроють борги. Бо там уїхали, приїхали, різні такі. А от тридцять дійсно не можуть. Тому ви оці борги з мільйона доларів триста тисяч розкидайте в тариф на всіх інших. Солідарне суспільство. Держава перевірила, що дійсно ці не можуть, і всі інші їм допомагають. Але держава бере на себе зобов'язання, з цими тридцятьма починають працювати. Чому вони не можуть? Чому у них грошей немає?
Ну, допомогти роботу знайти, ще щось.
Тому що, да, ну, ти ж, якщо там е, допомога тваринам, да, от якщо хтось там е, вивихнув лапу, яка, якийсь кіт, то машини їдуть, там операції, все. Ну, ми ж знаємо, да, от показують по телевізору часто. І чи, чи лисиця десь вона там стільки грошей втрачають, ну, допомагає. І тут вони допомагають, знаходять роботу, знаходять якісь фонди, знаходять ти, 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 ти. Наступний місяць компанія приходить. В мене дев'ятсот тисяч, там, е, там дев'яносто чи сто десять з'явилось. Цих уже майже немає, з'явились інші. Починає перевіряти. І от так іде така робота. І компанія в збиток не працює, бо їй дозволяють, дозволяють. Но і держава на себе бере зобов'язання, вона перевіряє і так далі. Ну не можна вимкнути громадянина Сполучених Штатів.